Привіт всім! Хочу розповісти про свої полиці для розсади. Ось така тут є в мене підсвіточка. Вона незалежна, можна кожну лампочку відключати. Їх всього 4. Скільки в мене і полиця сама залізна, а полички пластмасові легко митися. Але вона дуже міцна, бачите, можна відключати світло і знову включати. Легко знімаються, легко вішаються. Якщо в мене будуть маленькі росточки, то я під ящичок буду підкладати якусь ще коробочку. Ось так будуть рослинки відчувати. Можна повертати, як хочеш, на них. Зараз у мене в кімнаті 20 градусів, дуже гарно. Ось така вона височенька і такого зросту 1,50 м. Так що дуже зручно.